То, може, станеться і друге диво. Леся Українка. То, може, станеться і друге диво Євангельське. Прийду, як Магдалина, тобі віддать остатнюю послугу. І саме в ту хвилину, як у тузі, я буду гірко плакать, що навіки тебе втеряла. Раптом я побачу, що ти воскрес і просіяв від слави життя нового і нових надій. І я впаду в нестямі на коліна, і руки простягну до тебе, і на ймення тебе покличу вголос. Але ти, що скажеш ти тоді? Чи, може, і ти пошлеш мене веселу звістку дати твоїм забутливим і потайним друзям, що тричі одрікалися від тебе? І поки я, не тамлячись від щастя, носитиму по людях любу провість, ти підеш панувать в нову країну слави і на землі збудуєш рай новий для себе і для тих, кого покличеш. Чи буде ж місце там для Магдалини? Однаково, аби вчинилось диво.